Питання. Так трапилося, що такий важливий наш захід, тренінг-семінар по практичному втіленню медіаграмотності. От цьому заходу передувала дуже важлива подія в нашій державі і в освітянській галузі взагалі. Я маю на увазі те, що 1 липня, ви всі, я вважаю, звернули на це увагу, Верховна Рада України прийняла, ну, кажуть, нова редакція закону про вищу освіту. Насправді ж це новий закон, а не редакція про вищу освіту. Він суттєво відрізняється від закону, яким вища освіта користувалася до цього часу. 1 вересня президент підписав цей закон і 1 серпня, вибачте, я помилився, і 6 вересня цей закон набере чинності, оскільки він був опублікований в матеріалах Верховної Ради 6 серпня. Я хотів би торкнутися тільки самих принципових питань, які стосуються безпосередньо підготовки фахівців з вищої освіти. Перш за все, як ви пам'ятаєте, в старому законі фахівці освітнього рівня три рівня було: неповна вища освіта, базова і повна вища освіта. В новому законі таких освітніх рівнів 5 передбачено. І це початковий рівень, короткий цикл вищої освіти, перший бакалаврський рівень, другий магістерський рівень, третій освітньо-науковий рівень і нарешті науковий рівень. Відповідно до цих рівнів освіти передбачені ступені підготовки фахівців, які також налічують 5 ступенів. Це молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії, доктор наук. Ви бачите, на відміну від освітньо-кваліфікаційних рівнів старого закону, молодший спеціаліст, бакалавр і спеціаліст-магістр, тут передбачено 5 рівнів.
Особливість цього закону, і це визначено в прикінцевих положеннях, щодо підготовки молодших спеціалістів. Молодші спеціалісти тут в цих рівнях, які я перелічив, зараз відсутні, а насправді ж вони будуть готуватися. Останній прийом на цей ступінь відбудеться в 2016 році. І таким чином останній випуск молодших спеціалістів відбудеться в якому році?
Ну, плюс 3 роки.
Плюс 4 роки, якщо вони будуть здобувати цей освітній рівень на основі базової загальної середньої освіти, тобто в 2020 році, Валерій Феліксович, ми так вважаємо, відбудеться останній випуск молодших спеціалістів. І в 2018 році, якщо цей рівень буде здобуватися на основі повної загальної середньої освіти. Поряд з цим, звичайно, не в цьому навчальному році, а в наступному навчальному році розпочнеться підготовка фахівців ступеня молодший бакалавр. Таким чином буде здійснюватися до 2020 року паралельна підготовка фахівців от такого рівня – молодший бакалавр і молодший спеціаліст. Оскільки час у нас обмежений, я так зрозумів, то я хотів би запевнити вас, які б зміни не відбувалися в освітній галузі, взагалі, в вищій освіті, зокрема, все одно ті напрями, які вже повністю опробовані, ті напрями, які вже дають позитивні результати щодо формування медіаграмотності у навчальних закладах України на всіх щаблях, починаючи початкову школу, починаючи базову загальну середню освіту і завершуючи закладами післядипломної педагогічної освіти, ці напрями будуть реалізовуватися, оскільки в 29 березня 2013 року офіційно Міністерство освіти і науки, молоді та спорту тоді направили листа у всі заклади, навчальні заклади України і обласні управління освіти і науки з рекомендаціями впровадити на всіх освітніх рівнях курс медіаграмотність в навчальних закладах України. Таким чином, це важливе підґрунтя для того, щоб формувати такі якості педагогічних працівників і учнів, і студентів педагогічного профілю. Звичайно, це тільки початкові кроки. В майбутньому, і Валерій Феліксович це може підтвердити, є така думка запровадити формування медіаграмотності не тільки в педагогічних навчальних закладах і в загальноосвітніх школах, а і у всіх вищих навчальних закладах, як на рівні студентів, так і на рівні педагогічних і науково-педагогічних працівників. І, звичайно, це потребує певної програмного напрацювання. Взагалі для цього вже є всі підстави, оскільки на тих рівнях, які я згадував, програмне забезпечення можна вважати цілком виконаним.